Чого не вимагає прощення? Дорогі мої, євангельська етика багато в чому перетинається із загальнолюдською. Це не дивно, бо той же Бог, який говорить в Євангелії, говорить і в голосі сумління, даному всім людям. Але в одному плані Євангеліє відрізняється від інших етичних систем. Євангеліє вимагає прощати. Воно вимагає від нас подавати, подавити і відкинути один з найглибших імпульсів нашої пропащої природи – помсту. Цей імпульс вбитий у нас довгими віками історії. У родоплемінному суспільстві готовність помститися за смерть членів роду – священний обов'язок. Навіть на особистому рівні людина звикла захищати себе від образ, вселяючи страх потенційним кривдникам. Пам'ятаєте, як я відреагувала на попередню спробу мене образити? Зі мною краще не зв'язуватися. Механізм помсти заводиться відразу, коли мене особисто образили, тим більше, коли я чую про те, що образили мій рід, плем'я. Багато поколінь воїнів в моїй голові починають вимагати від мене виконати цей священний обов'язок помсти. Але Євангеліє це забороняє. Не просто говорить про те, що прощати краще. Це спадало людям на думку і раніше, але про те, що прощати – це обов'язок. Неможливо бути християнином і не прощати. Це важко і абсолютно неможливо без благодаті Божої, але це обов'язково. Християнське прощення – це не пасивність або слабкість. Воно вкрай енергійне і активне. Це подвиг. Як його здійснити? Абсолютне усе у нашому християнському житті має одне джерело – смерть і воскресіння Господа нашого Ісуса Христа. Це найважливіша подія у світі і найважливіша подія в житті кожного з нас. Вона змінює усе і в масштабах історії, і в масштабах нашого повсякденного життя. Християнська етика, в тому числі заповідь про прощення, це не стільки набір приписів, скільки прояв нового життя, яке дароване нам у Христі. Новий Завіт говорить про те, що в Ісусі Христі ми стали новими людьми, з новою ідентичністю, новими цілями, новими стосунками з Богом і ближніми, через віру і хрещення, через перебування в Церкві Христовій Ми інші, залишаючись фізично у цьому світі, по суті, ми належимо прийдешньому царству. Це визначає і нашу ідентичність, і нашу місію, місію примирення. Як каже апостол, дякуючи Богові і Отцеві, який покликав нас до участи у спадщині святих у світлі, визволив нас від влади темряви і вів у царство улюбленого Сина Свого, в якому ми маємо відкуплення кров'ю Його і прощення гріхів. Колосян один, дванадцять, чотирнадцять. Бог позбавив нас від влади пітьми. Що це означає? Що ми тепер можемо відхилити претензії цього світу на те, щоб визначати нашу поведінку. Коли гнівний, мстивий імпульс приходить звідси, з часів гріха і безбожництва, ми більше не зобов'язані його слухати. Ми назавжди звільнилися з цієї роботи. Це вже не наше начальство. Коли люди навколо нас сповнені ненависті й помсти, ми вже не серед них, ми відокремлені, виведені з-під влади князя Піднебесного, Ефесян два, один, два, і введені в царство улюбленого Сина Божого. Апостол також каже, він нагадує про це постійно, що ми маємо спокутування кров'ю Його і прощення гріхів. Основою, на якій ми прощаємо інших, є саме це – наші гріхи прощені. Апостол стверджує, будьте один до одного добрими, милосердними, прощайте один одному, як і Бог у Христі простив вам. Ефесян чотири тридцять два. Або в іншому місці, як Христос простив вас, так і ви. Колосян три тринадцять. Як нас прощає Христос? Передусім Його прощення пов'язане з спокутанням. Він не ігнорує наші гріхи і не вважає їх чимось маловажним. Навпаки, гріх має бути ясно засуджений. Без проливання крови не буває прощення. Євреїв дев'ять, двадцять два. Прощення має свою ціну, і ця ціна висока. Христос платить її за нас на Голгофі. Так і наше прощення інших людей не означає, що ми більше не вважаємо їх злі справи, у тому числі стосовно нас злими, рівно навпаки. Це злі, грішні люди, але і за них помер Христос. Чи достатньо крові Христової, щоб спокутувати мої гріхи? Якщо я вірю в це, а це єдиний мій порятунок, то я вірю в те, що вона достатня для спокутування і їхніх гріхів. Якщо використовуємо цю грубу аналогію, Христос сплатив мої рахунки, Він сплатив і їх рахунки. Я більше не можу пред'являти їх до оплати.
Так, вони ще можуть відкинути Боже прощення і загинути, але мені в будь-якому випадку нічого з них стягати. У цьому суть християнського прощення. Відмовитися від наших претензій до людей буває дуже важко, тому що ми самі відчуваємо себе неправими перед Богом і часто перед людьми, і пред'являємо, так би мовити, зустрічний позов. І тут важливо зрозуміти, у Христі ми дійсно прощені, бо це для мене як води Ноя, як я поклявся, що води Ноя не прийдуть більше на землю, так поклявся не гніватися на тебе і не дорікати тобі. Ісая п'ятдесят чотири дев'ять. Звинувачення проти нас знищені, знищивши вченням рукописання, що було про нас і проти нас, і він узяв його з середовища і прибив до Христа. Колосян два чотирнадцять. Ми прощені, і це проявляється в тому, що ми прощаємо іншим. Нам строго заповідано прощати, бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Матея шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це не просто благе побажання. Добре було, щоб ви простили. Це безумовна вимога. Ви повинні прощати, інакше ви загинете. Людям буває важко простити через те, що вони склалися хибні уявлення про прощення. Давайте згадаємо, чим прощення не є. По-перше, простити не означає проігнорувати образу або злочин. Іноді людям здається, що простити означає визнати, що нічого страшного не сталося. Нісенітниця усе, не варто так переживати. Але люди ніяк не можуть визначити нісенітницею те зло, яке зазнали вони або їх близькі. Прощення цього і не вимагає, воно вимагає зворотнього. Так, проти вас згрішили. Так, вам спричинили глибокий біль. Так, з вами обійшлися погано і несправедливо. Саме це і створює ситуацію, якій ви покликані прощати. По-друге, простити не означає визнати, що зло не заслуговує покарання.
Коли ми бачимо злочин, наше серце волає, що зло вимагає кари, і це глибока моральна інтуїція, яка нагадує нам про те, що Бог полюбив правду і зненавидів беззаконня. Що ж, жоден нерозкаяний гріх у цьому всесвіті не втече від покарання. Це виключено, як кажуть величні і жахаючі рядки Откровення. І побачив я мертвих, малих і великих, що стояли перед Богом, і книги розкриті були, і інша книга розкрита, як яка є книга життя. І судимі були мертві за написаними у книгах, згідно ділами своїми. Тоді віддало море мертвих, що були в ньому, і смерть, і пекло віддали мертвих, які були в них. І судимий був кожен за ділами своїми. Откровення двадцять, дванадцять, тринадцять. Можна втекти від людського правосуддя, можна поїхати в Африку, в Америку, як це зробили деякі нацистські злочинці. Можна мирно померти в глибокій старості, але це не допоможе уникнути суду. Від нього не можна сховатися навіть на дні морському, навіть Маріанська западання у день суду віддасть своїх мерців. У всесвіті немає місця, звідки немає видачі на суд Божий. Лиходії обов'язково зіткнуться зі своїми злочинами. Усі зберуть, що посіяли. Своїми справами злочинці підготували собі долю нескінченно сумнішу, ніж можна помислити. Апостол не каже, не мстіться за себе, бо лиходії не заслуговують покарання. Він каже, не мстіться за себе, улюблені, а дайте місце гніву Божому, бо написано, мені відомщення, я віддам, говорить Господь. Римлян дванадцять дев'ятнадцять. Чи є ця відплата чисто загробною, тим, що відноситься до кінця часів есхатологічною, як кажуть богослови? Не зовсім. Бог встановив тут на землі інститут, якому доручено приборкувати лиходіїв і захищати мирних людей. Це держава. Усяка душа нехай підкоряється вищій владі, бо немає влади не від Бога, існуючи ж власті поставлені Богом. Тому той, хто противиться владі, противиться Божому велінню, а ті, що противляться, самі викличуть на себе осуд. Бо начальники страшні не для добрих діл, а для злих. Чи хочеш не боятися влади? Роби добро і одержиш похвалу від неї, бо начальник є Божий слуга тобі на добро. А якщо робиш зло, бійся, бо він недаремно носить меч. Він Божий слуга, месник на покарання того, хто робить зло. Римлян тринадцять, один, чотири. Держава У рамках покладеної на неї Богом місії може прибігати до меча для приборкування злих, а люди – до захисту держави. Це не є помстою, бо держава затверджує незмінний для усіх закон, а не мститься за особисті образи. По-третє, простити не означає мати теплі почуття до кривдника. Якщо нас ранили, ми можемо відчувати біль, і це природно. Простити значить безумовно відмовитися від помсти. Наприклад, святий апостол Павло каже: Олександр, коваль, багато зробив мені зла, нехай віддасть йому Господь за діла його. Друге Тимотея чотири чотирнадцять. Мабуть, святий апостол не має особливо теплих почуттів до коваля, але він навідріз відмовляється мститися йому, чекаючи суду від Бога. По-четверте, простити означає не обов'язково відновити стосунки. В ідеалі це так, але не завжди. Якщо ви стали жертвою шахраїв, жертвою війни, ви повинні простити їх, але не зобов'язані далі мати з ними справи. Прощення позбавляє кривдників влади над ними. Воно дає нам можливість рухатися далі, не розтрачуючи своє життя на безсилий гнів. Бог сам розбереться з поганими людьми, а ми повинні зайнятися тим, що нам доручено. Амінь. Слава Ісусу Христу! Простити чи не простити? Бог дає нам можливість зробити вибір, і ми маємо жити з наслідками свого вибору. Ми можемо не прощати нікому, ображатися, закриватися і бути нещасними, або ж можемо вибрати прощення і насолоджуватися перевагами свободи, яку воно приносить. От тільки тут є ще один момент. Якщо ви завжди думали, що простити чи ні, це тільки справа власного вибору, то погляньте, що Біблія говорить стосовно цього. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то простить і вам Отець ваш Небесний. А коли не будете прощати людям провин їхніх, то і Отець ваш не простить вам провин ваших. Матея шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Чому Біблія настільки категорична у цьому питанні? Бог створив впорядкований всесвіт на основі об'єктивних законів та принципів. Оскільки ми знаємо, що певні закони фізики незмінно правдиві й передбачувані, то маємо розуміти, що й Божі духовні закони так само правдиві і передбачувані.
Хоча реальність цих духовних законів сьогодні відкидається багатьма людьми, які вважають розумнішим базувати поведінку на відносинах цінностей, котрі кожен трактує по-своєму. Історія все ж доводить, що принципи, викладені в десяти Божих заповідях, є важливою основою для людської поведінки в суспільстві. І для нас в цьому всесвіті важливо вчасно усвідомити, як він працює. Ми пожнемо те, що посіяли, тому що це один із Божих абсолютних законів. Якщо сіємо осудження, його й пожнемо. Якщо сіємо благословення, пожнемо благословення. Якщо сіємо непрощення, то й пожнемо те саме. І мова не йде про те, що жорстокий Бог карає так. Навпаки, побачте, за цим його любов. Він все робить для того, щоб ми зрозуміли, як діють закони Всесвіту, щоб нам не довелося бути здивованими і розчарованими за часу жнив. Отож, простити чи не простити? Прощення має починатися із простого вибору, як і любов. Багато людей не хочуть прощати, думаючи, що якщо вони підуть цим шляхом, стануть слабкими, і люди постійно будуть прагнути ними скористатися. Але це не так. Прощення, базоване на справжній любові, не є наївною податливістю, через яку людина вибачає будь-яку образу. Це не м'якість, яка дозволяє людям вилізти вам на голову. Адже тільки сильна любов допомагає нам прийняти ризиковане рішення простити. У Євангелії від Марка є такий епізод. Ісуса запитують, який з законів Писання є найважливішим? Ісус відповів: полюби Господа Бога твого всім серцем, всією душею твоєю, всім розумом твоїм, всією силою твоєю. Ось перша заповідь. І друга подібна до неї: полюби ближнього твого як самого себе. Більшої за ці заповіді нема. Марка дванадцять, тридцять, тридцять один. Як бачимо, Ісус говорив, що якщо ми любимо нашого ближнього правдиво, то це включає в себе і любов до себе. Але навряд чи це означає егоїстично шукати власної вигоди за рахунок інших, як це легко потрактувати. Здорова любов до себе залежить від самоповаги. І у світлі цього постає питання, чи повинні ми вибачати зневажливу поведінку чи ставлення інших людей, а коли вони, а коли вони руйнують нашу цілісність? Здорова любов не бере на себе вину за чужі помилки, не покриває руйнівну поведінку, припускаючи, що людина не може дати сама собі ради. В ім'я любові ми не маємо пасивно сприймати невірність друзів, подружню зраду, образу дітей чи обман співробітників. Прощення не полягає в цьому. Справжня любов додає нам сили сказати досить, Коли чиясь поведінка переходить встановлені межі. Особливо, мабуть, це важливо знати тим, хто живе у складній ситуації, коли доводиться вибачати ненормальний спосіб життя коханої людини і таким чином продовжувати дозволяти руйнувати своє життя і життя інших. Любов і прощення не повинні покривати навіть тих, кого ми любимо. Найбільше тоді, коли йдеться про наслідки їх рішень. Любов співчутлива, але вона також сильна. Любов сильна, бо вона Божий шлях. Коли ми любимо в ім'я Бога, ми діємо в силі Його Святого Духа. Така любов закорінена в Божому авторитеті і вимагає поваги. Вона дає нам можливість ризикувати, щоб шукати взаємної відданості у стосунках. Показувати правдиву любов іншим означає поважати їх настільки, щоб дозволити їм бути відповідальними, особливо за рани, які вони завдадуть іншим. Дозволяти людям бути відповідальними і вимагати відповідальності не одне і те ж. Дозволити людині бути відповідальною означає поважати її особистість, дати їй можливість відчувати всі наслідки своїх вчинків. Ми не повинні ні вибачати людину, захищаючи її, ні карати її помстою за те, що вона зробила, бо це б значило узурпувати її відповідальність. Тут є цікава річ. Простити не те саме, що вибачити. Вибачити означає покінчити зі всяким судом, звільнити від пожинання того, що посіяв. Вибачити може тільки Бог, а ми покликані і маємо владу лише прощати. Тому, чи можемо ми в дійсності любити наших ворогів, бути добрими до тих, хто нас використовує чи ненавидить? Адже Біблія навчає саме так. Справжня любов поважає людей, навіть не зважаючи на їхню людську слабкість. Коли любов пролита в серці, серед наші серця Духом Святим, відновлює нашу самоповагу, вимальовуючи чіткі лінії толерантності та чесно розміщаючи відповідальність там, де вона має бути, прощення стає більшою відповідальністю. Ми стаємо здатні перенести фокус нашої уваги від себе самих і почати звертати нашу любов до тих, хто нас образив. Самому досягти цього всього практично неможливо. Тож просіть Господа, Творця неба і землі, щоби допоміг вам усвідомити, що кожному доведеться жати те, що він сіяв, і що шлях непрощення у нашому житті приведе нас до руйнування і відокремлення від нього.
І просіть про відвагу покаятися у своїх гріхах, про силу боротися зі своїми ранами, про можливість обрати прощення і про мудрість дозволити іншим бути відповідальними за їх вчинки. І щоб Він допоміг нам усім зрозуміти, що прощення не залежить від наших зусиль, а що Він, наш люблячий Отець, оновлює наші стосунки з силою Господа Ісуса Христа та тим, що Він зробив для нас на хресті дві тисячі років тому. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, хто ще з вас не підписаний. В першому коментарі уділяю благословення, під ним нажавши відповісти, пишіть імена, для кого ці благословення, коментуйте, задавайте свої запитання. І про лайки, вподобайки, пальчик вверх чи пальчик вниз не забувайте. Слава Ісусу Христу!